Мешканці Північного знову страждають через відсутність адекватного транспортного сполучення з іншими районами Рівного. Експеримент із заміною тридцять дев'ятого маршруту на шостий не вдався. Фактично, пасажири їздять тими ж самими жовтими маршрутками, оскільки великогабаритних автобусів курсує вкрай мало і дочекатися потрібний транспорт ще те випробування, кажуть місцеві.
Катастрофа, що не їздять маршрутки, зняли тридцять п'ятий, а ця шестерка їздить одна в годину.
Зі слів рівнян, які проживають на Північному, проблеми з транспортним сполученням почалися ще раніше, після скасування зручного шістдесят п'ятого маршруту та шістдесят сьомого, яким можна було дістатися торгових центрів на вулиці Кулика і Гудачика. А нові автобуси за шостим маршрутом хоч і зручні, але їх не вистачає, щоб покрити наявний тут пасажиропотік.
Шістка почала ходити, то дружина на роботу деколи чекає тридцять хвилин, деколи двадцять. До того була тридцять дев'ята, то вона нормально ходила, по графіку на Басіті подивились, вона швиденько там за хвилину, за дві вийшли, вона вже пішла. Раз я чекав сорок хвилин, не встав на роботу, то вже мусив на таксі точно їхати.
Частина мешканців Північного через проблему з громадським транспортом пересідає на таксі, а інші ходять пішки. До прикладу, пані Віра у свої вісімдесят років не чекає маршрутку на зупинці, а обирає більш корисний для здоров'я спосіб дістатися потрібного місця.
Я в- в основному ходжу до пивзавода пішком п'ять кілометрів, звідси пішком мені треба в територіальний центр, то я в основному стараюсь пішком, щоб більш триматися в формі. Дивлюся, що не йде, значить, пішла собі помаленьку.
В управлінні транспорту Рівного нарікають на перевізника, який взяв на себе зобов'язання забезпечити адекватний рух за шостим маршрутом, однак не впорався з цим. За словами начальника управління Василя Сливки, замість восьми великогабаритних автобусів між Північним та Ювілейним нині курсує лише три, тому на маршрут повернули старі Богдани та еталони.
Перевізник, який виграв конкурс, який обіцяв, що справиться з маршрутом, на сьогоднішній день свої умови не виконує. Тому прийнято рішення розірвати угоду. Автобуси великоміські, вони, ну, якби, розхід палива у них значно більший. І витрати значно більші. Він з тим не справився.
З перевізником домовилися, що він допрацює до двадцять сьомого грудня, а далі місто оголошуватиме новий конкурс на шостий маршрут. В транспортному управлінні запланували зробити умови більш жорсткими, щоб одразу відсікати перевізників, які не готові виконувати покладені на них зобов'язання. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.